Дівчина на ім'я Вайолет вперше за довгий час збирається піти на побачення.
Не варто туди йти.
Варто. Він на це побачення місяцями чекав.
Залишивши малого сина з молодшою сестрою, вона наважується дати шанс випадковому хлопцю на ім'я Генрі, з яким познайомилася в додатку.
Навіть якщо ви відповіли на всі запитання, як я, алгоритми, що використовують сайти знайомств, справжнісіньке шахрайство.
Однак, тільки-но переступивши поріг розкішного ресторану, що знаходиться на висоті кілька сотень метрів, і, до речі, якої вона боїться, вона починає відчувати, що щось тут не так. Її побоювання підтверджують дивні повідомлення, які починають надходити їй на телефон.
Усе гаразд?
Мені хтось прислав оце.
Якийсь бовдур розважається.
Дивно якось.
Як гадаєш, хто це?
Уявлення не маю.
Спершу це здається чимось дурнуватим розіграшем, аж поки в черговому з них не сказано: якщо вона не вб'є Генрі, загинуть її син та сестра.
Ну що ти від мене хочеш?
Події, що відбуваються за сюжетом фільму, триматимуть у напрузі не тільки глядачів, але, власне, й головну героїню, адже як би вона не намагалася вирватися, з кимось поговорити, когось попередити або передати якесь повідомлення назовні про те, що її син і сестра зараз у заручниках, за кожним її кроком ретельно стежать за допомогою камер. І от щойно здається, що вона таки знайшла спосіб запобігти невідворотному, який на телефон приходить нове повідомлення в стилі «Дурепо, не роби цього більше». І це її заганяє у справжній відчай, який їй до того ж не можна демонструвати, бо якщо Генрі зрозуміє, що щось не так і піде з ресторану раніше, ніж треба.
Наслідки будуть смертельними.
Про все це, а також технічну складову фільму, яка також допомагає занурити глядачів у атмосферу безнадійності, в якій перебуває Вайолет, я розповім у четвертому розділі. А от чого мені не вистачило, так це більш повного розкриття минулого Вайолет, адже вона, спираючись на сюжет, вона вже не вперше перебуває у подібній ситуації. І от особисто я, наприклад, так і не зрозумів, чи її колишній чоловік, чи він дійсно помер, або він досі живий. Словом, от цей момент якось лишився таким туманним, але я не спойлеритиму. Якщо вам цікаво, подивіться кіно.